Коли ви зрозуміли, що одружилися не з тією людиною? Одружився. Поїхали у медовий місяць до Китаю. Ми обидва були тоді аспірантами. Я був з робітничого класу. Її сім'я належала до середнього. Її батько дав їй 10 тисяч доларів на медовий місяць. Тож ми поїхали до Китаю, щоб відсвяткувати, і вона захотіла провести легке дослідження там протягом місяця чи двох. Я погодився. Виявляється, я провів усі 2 місяці на самоті в крихітних хостелах, поки вона проводила дослідження. Я говорив лише кілька слів китайською і був аспірантом на мелі, тож не міг собі дозволити, не мав коштів, щоб легко дістатися до аеропорту, щоб полетіти додому. До того ж, мене вдома не підтримувала сім'я, навіть якщо мені вдалося дістатися додому. Я відчував себе в пастці. Я говорив з нею про те, що поїздка була схожа на дослідницьку подорож, а зовсім не на медовий місяць, що я майже щодня був сам. В той час ми користувалися одним ноутбуком. Я був надто бідний, щоб мати власний, незважаючи на те, що навчався в аспірантурі. Одного ранку я відкриваю ноутбук перед тим, як вона поїхала досліджувати місцевість без мене. Її електронна пошта відкрита. Вона залишила повідомлення. Воно адресоване її батькові. В ньому йдеться про те, що вона хотіла б, щоб мене не було під час подорожі, нашого медового місяця. Знову ж таки, мені сказали, що це буде відпустка, можливо, з невеликим відривом для досліджень. Виявилося, що це була дослідницька поїздка, де я був тягарем. Вона вибачилася. Ми прожили разом ще декілька років після того, як вона захворіла, і я став доглядальником. Озираючись назад, я шкодую, що не поїхав з Китаю після того, як прочитав ту статтю. У день весілля. Вона витратила цілий статок на непотрібні речі, і я знав, що я буду єдиним, хто оплатить рахунок по кредитній картці, яку вона випустила. Тож я сказав їй, що більше не буду. Вона відповіла, що хоче, щоб там був продавець морозива. У нас вже було 2 десертних бари, але я сказав їй, що це не потрібно. Вона боролася зі мною, але врешті-решт погодилася. Настав день весілля, я стою зі своїми дружками, і тут під'їжджає фургончик з морозивом. Тоді я все зрозумів, на жаль. Насправді, це сталося майже одразу після одруження. Наші стосунки пішли вгору, як тільки ми з'їхалися. Але після весілля, коли ми були в Греції у медовий місяць, він просто збожеволів від мене на людях. Тед хотів побачити пляж на острові, який вважається одним з найкрасивіших у світі, тому ми намагалися встигнути на автобус. Але він так і не прийшов. Він накричав на мене, сказав, що ненавидить подорожувати зі мною, і як я могла так зіпсувати йому відпустку. Потім ми пішли на пляж неподалік, і він пішов купатися з двома своїми друзями, яких він наполіг, щоб вони поїхали з нами в поїздку. Я була надто приголомшлива і принижена, щоб робити щось, окрім як сидіти на шезлонгу і плакати.
Коли вона посадила мене з прямим обличчям і сказала: «Я все обдумала і вирішила, що ти більше не будеш займатися спортом». Я бігав по кілька миль на день і зазвичай возив дітей у колясці для бігу. Вона сказала, що ти батько, і це забирає багато часу. І тоді я зрозумів, що зробив жахливу помилку. Те, що я застукав її з іншим чоловіком у своїй машині, не допомогло зберегти шлюб. Заручені, але ще не одружені. Коли я була на обов'язковому постільному режимі і доглядала за нашим маленьким сином після екстреної операції, через майже смертельну кровотечу після викидня, він прийшов з роботи, подивився мені прямо в обличчя і сказав: «Чому не помити довбаний посуд?» Наступного ранку я подзвонила мамі і сказала, що йду. Втекла звідти через 2 тижні. Це була смерть після 1000 порізів. Один з перших, коли я зрозумів, що вона мені не довіряє. На той момент ми були разом близько 10 років, але у мене був момент прозріння, і я буквально сказав їй: «Ти не довіряєш мені, чи не так?» Перш ніж вона змогла відповісти, я сказав: «Ти нікому не довіряєш». І вона погодилася. Вона регулярно викидала дітей з ванни і ванної кімнати абсолютно голими, тому що вони бризкали на неї під час купання. Мало того, вона кричала на все горло, які вони погані. Дітям тоді було приблизно 2-4 роки. Не дай Боже, щоб малюк розхлюпав воду у ванній. Іншим разом я навіть не пам'ятаю причину, але спробував зіграти роль посередника. Мовляв, добре, донечко, ти зробила щось не так, давай вибачимося перед мамою. І вона вибачилася. Потім я просив маму вибачитися перед нашою донькою за те, що вона зіграла таку роль, а мама категорично відмовлялася вибачатися. Я знаю цю жінку більше 20 років і ніколи не чув, щоб вона вибачалася. Буквально ніколи. Останньою краплею стало те, що одна з наших дітей захотіла, щоб її обійняли на ніч перед сном. Вона зачинилася в нашій спальні і відмовилася від обіймів, тому що вона обіймала їх раніше вдень. Діти плакали, вони нічого не розуміли. Я був спустошений, спостерігаючи, як це розгортається. Чому мама не хоче мене обіймати? Я з усіх сил намагаюся не дозволити цьому впливати на мене. Але тепер у нас спільна опіка, і мені доводиться спостерігати, як вона взаємодіє з нашими дітьми. Це важко. Найкраща консолідація – це те, що діти дорослішають і починають розуміти, що до чого. У день мого весілля ми одружилися в будинку її батьків, в прекрасному місці на території приватного заміського клубу. Весь день був присвячений їй, і вона провела більше часу зі своєю подругою і пиячила, ніж зі мною. Я був зайнятий відвідуванням усіх гостей протягом дня. Після того, як всі розійшлися і залишилися тільки я і її батьки, я знайшов її п'яну на горі у спальні. Я підняв її і відніс до нашої машини, щоб відвезти додому. Зайве казати, що наша перша шлюбна ніч складалася з того, що вона відсипалася.
Через 5 років вона потрапила на стаціонарне лікування, а коли протверезила, її виписали, вона сказала мені, що не любить мене і хоче розлучення. Я усвідомлював, що приховував від неї хороші новини, бо знав, що вона змусить мене почуватися погано через це. Я сподівався, що вона подорослішає і перестане бути егоїстичною та дитячою, але цього так і не сталося. Через 6 місяців після нашого весілля я дізналася про емоційну. Він каже, що тільки емоційну, але я впевнена, що і фізичну інтрижку через смс-повідомлення. Він надіслав своїй коханці скріншоти моїх повідомлень, в яких я благала його поговорити зі мною і розповісти, що сталося. Вони обидва почали сміятися з мого відчаю виправити мій шлюб, а його коханка сказала щось на кшталт: «Бідолашна доблесна, вона нічого не знає і продовжує благати тебе про увагу і ласку». Щойно я прочитала ці слова, я зрозуміла, якої великої помилки припустилася. Приблизно через 1,5 року після нашого шлюбу вона влаштувалася на стажування в Дісней, і їй довелося переїхати на інший кінець країни на 7 місяців. Через півроку стажування вона сказала мені, що зустріла когось іншого. Вона продовжувала дурити мене ще півроку, кажучи, що не хоче розлучатися, але вона просто дуже заплуталася. Виявилося, що вона просто хотіла продовжувати використовувати мене, щоб оплачувати всі рахунки, поки вона закінчувала навчання. За місяць до закінчення навчання вона зізналася, що ніколи не хотіла мати зі мною стосунків, що почала зустрічатися зі мною лише для того, щоб змусити свого колишнього ревнувати, що зраджувала мені протягом 90% або 10 років наших стосунків, і що залишалася зі мною лише тому, що її колишній не хотів повертатися до неї, а вона не хотіла дбати про себе. Вона сказала мені, що вже через 3 тижні знала, що цей останній хлопець, з яким вона зраджувала, був коханням її життя. У них народилася дитина менш ніж через рік після розлучення, а через 2 роки вони розійшлися.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.